Доброго вечора! Ми з Миколаєва, і нам є що вам розповісти.
Задовго до появи Миколаєва тут вже стояла Вітовка – середньовічне укріплення та торгівельний центр між Інгулом і Бугом. Саме на цьому місці у 1789 році почалося будівництво кораблів, яке поклало початок Чорноморському флоту. Перше судно, збудоване у Миколаєві, носило ім'я Святого Миколая. Воно й стало символом для всього міста. А зараз ви можете побачити кішечку, яка лежить на найвищому пагорбі у Миколаєві, Спаському. Саме тут у 1821 році відкрили морську обсерваторію, щоб кораблі не втрачали орієнтир у морі. Інгульський міст – найдовший пішохідний міст в Україні, а його розвідна частина вважається однією з найбільших у Європі. А от Варварівський міст – це єдиний міст в Україні, який розсувається не вгору, а вбік на 90 градусів. Миколаївський яхт-клуб, що знаходиться на восьмому причалі, одному з найстаріших причалів міста, був заснований у 1887 році. Він є одним з найстаріших яхт-клубів в Україні, і він працює досі. У Миколаєві знаходиться Національний університет кораблебудування. Це єдиний в Україні університет, який готує фахівців для суднобудівної та суміжних галузей промисловості, морегосподарського комплексу й інших галузей економіки України. У будівлі колишнього штабу флоту зараз унікальний музей суднобудування з сотнями моделей кораблів та справжніми морськими артефактами. Ще у 19 столітті ці стіни служили казармами для чорноморських моряків, а сьогодні зберігають історію міста від скіфських прикрас до корабельних креслень. Це найдовша пішохідна вулиця України – Соборна. Її протяжність складає 1,5 кілометри, з яких 1 кілометр є пішохідною зоною. Миколаївський зоопарк – один із перших зоопарків України, що увійшов до Європейської асоціації зоопарків та акваріумів. Його заснували як приватну колекцію тварин ще понад 100 років тому, а розташований він на площі імені композитора Миколи Леонтовича, автора легендарного «Щедрика». А тут стоїть церква, яку збудував Микола Аркас, композитор, автор першої української опери та фундатор просвіти у Миколаєві. Але у Миколаєва є й інша сторона, про яку ми ніколи не забудемо. 24 лютого 2022 рік, 5 ранку. Місто прокинулось від вибухів. Відтоді почалася боротьба, яка триває досі. Щоденна загроза нашим життям, незліченна кількість повітряних тривог, руйнувань, втрат, смертей.
12 квітня 2022 року росіяни навмисно завдали удару по водогону з Дніпра. З того часу у місті зникла питна вода. Кожного дня ми бачимо технічну рідину з кранів, бочки на вулицях та черги на точках видачі води. Миколаївці пам'ятають, щодня о 9 ранку місто завмирає. Оголошується хвилина мовчання, яка об'єднує людей задля вшанування пам'яті загиблих українців, яких вбила Росія. Це Алея Слави. Це місце з'явилося завдяки родинам загиблих військових. Вони самостійно встановили портрети своїх близьких, захисників та захисниць Миколаївщини, які загинули, захищаючи батьківщину. Прапори, лампадки, квіти. Тут сотні облич, і кожна з них – це біль, гордість, пам'ять. Це не державний проєкт, це ініціатива тих, хто втратив найдорожче. Щонеділі миколаївці збираються на Центральному проспекті навпроти пам'ятного стенду «Азовсталь» на акцію нагадування для підтримки військовополонених та безвісти зниклих, яка має назву «Не мовчи. Полон вбиває». Сила, опір, сміливість – це про Миколаїв. Наше місто було створене людьми, а зараз воно стоїть завдяки нашим людям. А ще саме в Миколаєві збудували крейсер «Москва», той самий, що прийшов нас знищити. Тепер Москва на дні, а Миколаїв і досі на хвилі.
Слава Україні!
Героям слава!